Полуничної закваски Левіто Мадре, подивіться, як гарно вона піднялася. Зараз покажу без плівки. Пориста, ажурна, дуже гарно. Сьогодні шостий день і годуємо ми її так само: 50 грам закваски, 22,5 грама води, я беру 23-50 грам борошна, але залишаємо ми її вже на 12 годин. І наступне годування буде через 12 годин, вже не 24, а 12 годин. Приступаємо до годування. Верхній шар ми знову викидаємо. Дивіться, вона така пориста. Дивіться, пористість є. Вона кисла на смак. Патогену ніякого немає. Це все викидаємо, тому що воно ще не зріле. А 50 грам беремо з самого. Бачите, ще трошечки. Все. Все, що залишилось в стакані, я вичищаю, викидаю, вимиваю, осушую, витираю і замішуємо. Додаю 23 грами води, я ложкою налию. О, майже вже. Все. 23 грами води. І тепер додаю борошно. 50 грамів. О, бачите, все. І замішуємо. Все те саме. І це сьогодні шостий день. І починаючи вже, ну, після цього годування, через 12 годин вже потрібно буде годувати весь час. А починаючи з 8-9 дня, змінюються трішечки пропорції годування, а годування залишається при кімнатній температурі через кожні 12 годин. Десь орієнтовно вже з 10-14 дня можна збирати залишки. Також закваску вже можна буде використовувати також орієнтовно з 14 дня, щоб поспостерігати, щоб не лізла ніяка патогенна мікрофлора, цвіль, пліснява, все таке. Але якщо нема терпіння, як у мене не було це в перший раз, коли я виводила закваску, то я почала випікати вже з 10, там, 9-10 день. Будьте готові до того, що на своєму початковому етапі закваска після виведення орієнтовно десь, це з мого досвіду, місяць-півтора, буде кислити. І, можливо, у випічці і у хлібі ви будете відчувати цей легкий кислий присмак. Але наберіться терпіння, тому що буквально після місяця, якщо ви будете її щоденно годувати двічі на день, вести при кімнатній температурі, тримати у найпрохолоднішому місці улітку, то ця кислота пройде за рахунок оцих вчасних, частих годувань, і вона, випічка ваша, не буде вже кисла, ні хліб, ні залишки, які ви будете збирати і випікати на них, так як у мене зараз закваскою на родзинках. Тому, щоб ви знали такі нюанси. Ось таке тісто в мене вийшло. Бачите, м'якеньке, м'якеньке. Далі робимо все те саме. Розкачую равлика і розкачую його двічі. Одна така буде полоска довга, скручу равлик, а потім я його прокатаю поперек, ще одну полоску скручую і ставлю у стакан.
Ось перша смужка, яку я тільки що розкатала, і скручую у равлик. Можна було розкатати ще тоньше. Просто нема світла, і я поспішаю, щоб це зробити, поки що трошечки видно. І тепер я цю равлика розкатую ще поперек. Роблячи таку саму смужку, а потім скручуючи знову равлик. Запах, до речі, такий самий йогуртовий, приємний, йогуртовий, ну, полуничного йогурту. Навіть не могла уявити, що закваска на полуниці буде пахнути таким приємним йогуртом. Ось така в мене смужка другого разу вийшла. Я також її скручую. І можна зробити було вужчою, але я зробила таку. Я її так скручую, звужую, щоб в стакан поставити. Все, як завжди, роблю надріз, щоб кисень доходив до нижніх шарів. Показую вам шаровість. Ось така шаровість. Вам видно ці всі смужечки. Це все те, як ми з вами прокачуємо її. Все, і ставимо в стакан. Чистий, вимитий насухо, все. І накриваємо плівкою. Залишаємо на 12 годин вже все. З сьогоднішнього дня на 12 годин. А з 8 дня зміниться пропорції готування. От і все. Все. Сьомий день полуничної закваски виведення Левіто Мадре. Хочу вам для порівняння показати. Це моя закваска на родзинках. Тут 100 грам, тут 123 грама. На етапі виведення, бачите, вона ще, ну, активна вже, але вона ще росте, вона ще виводиться і вона пізніше, потім, коли будете годувати, буде вже така сама активна, як і закваска на родзинках. Це полунична, це на родзинках. Нагадую також, якщо ви хочете виводити самі, хочете вже завтра випікати, звертайтеся, я вам підготую цю свою сильну закваску на родзинках, відправлю вам її. Можливо, бажаєте суху, я вам підготую, відправлю суху. Ось я тільки що випікала хліб на залишках закваски. В цього хліба своя історія, тому що він у мене трошечки довше бродив, я була відсутня, і за відсутності світла я його поставила у холодильник. Але я його тільки що дістала зовсім нещодавно з духовки, бо вже починає хрумтіти. Класний хрускіт. Потім розріжу, подивлюся, що всередині, тому що я думаю, що він перебродив, але подивимось. Можливо, це і не погано, що світла не було, і не погано, що я трохи затрималася. Отже, повертаємося до полуничної закваски. Сьомий день сьогодні, і ми її годуємо через 12 годин вже, але ще сьогодні, останній раз ми її годуємо 50 грам закваски, 22,5. Я беру 23 грами води і 50 грам борошна. І ввечері ми вже будемо її годувати 25 грам закваски, 25 грам води і 50 грам борошна. Тобто змінюються пропорції, а термін, через який ми годуємо, залишається 12 годин. Так і залишається в неї аромат полуничного йогурту. Ну що, приступимо? Отже, верхівку ми все ще викидаємо. Бачите? Кисленька на смак. На етапі виведення це нормально. Я це викидаю. І ближче до дна дістаю 50 грамів.
Все. Все, що залишилося, я знову викидаю, очищаю, вимиваю, висушую і в цей стакан знову покладу. Я підготувала 23 грама води. Зараз додаю їх до 50 грам закваски. І додаю 50 грам борошна. Все, починаємо заміс. Ось таке тісто вийшло приємне. Підпилювала буквально один раз, щоб його вимісити цього разу. І зараз залишаю його ось так на столі. Накриваю ємністю, в якій вимішувала, залишаю на час 3-5 хвилин, поки помию стакан. Стаканчик помила, висушила і витерла. І зараз буду проводити розкатку. Якщо ви вже могли бачити в першій частині, я там дуже багато розповідала всього цікавого, чому роблю таку розкатку, як вона впливає на ріст закваски, що я її роблю з самого першого дня, як тільки я закваску почала виводити. Завжди роблю таке складання, щоб ця полосочка була в нас така вужча. Розкатку роблю двічі. Чим тоньше і довше буде смужечка, тим краще. Ось це перший раз скручуємо равлика. Зараз все те саме робимо поперек. Тепер смужечку, яку ми розкатали, треба скласти равликом. Трошечки зліпилось, але то не страшно. Беру ножа, роблю надріз. Все, наступне годування вже через 12 годин. Вже два рази на день. Все, кладу, накриваю плівкою, як завжди. Дивимося, яка закваска є, подивимося, як вона виросте через 12 годин. Нагадую, це було годування сьомого дня. А ввечері через 12 годин це вже буде годування восьмого дня. І ми зменшимо пропорції закваски, води і борошна. Пройшло 12 годин, і вже пора годувати нашу полуничну левіту. І годуємо ми її за схемою восьмого дня.
А починаючи з 8-го дня і надалі, ми годуємо двічі на день у пропорції 25 грам закваски, 25 грам води і 50 грам борошна. Так як ми годуємо закваску завжди. І для порівняння хочу вам показати. Ось моя стандартна закваска на родзинках, яку я також зараз буду годувати. І ось закваска полунична. Подивіться, з кожним днем її дозрівання вона росте все більше і більше. Тому, бачите, чим зріліша закваска, тим краще її ріст іде. Отже, бачите, пористість є. Аромат так само полуничного йогурту. Дивіться, пористість гарна, годуємо. Я підготувала 25 грам води. Верхівку я досі викидаю. Зараз вам покажу. Ось така її пористість. Ось можна бачити. Вона кисла ще, тому що вона ще на етапі виведення. І як я вже казала в попередньому відео, яке я викладала в першій частині, що закваска буде після виведення буде кислити ще орієнтовно місяць-півтора. Це нормально, ви за це не хвилюйтеся. Бачите, 25 грамів взяла, оце все, що є, вичищаю, викидаю, вимиваю і осушую стакан. Дам ще трошечки, тому що щось ваги показали, що 24. Ну, хай так буде 26. Наливаю вже 25 грам підготовленої води і насипаю 50 грам борошна. Нагадую, що борошно повинно бути вищого гатунку. У мене борошно зернарі селект з пасочкою. Бажаєте, можете обирати також таке. Проводимо заміс, як у всі попередні дні. Робимо розкатку качалкою равлика один раз і другий раз поперек. Самі ви можете спостерігати, як позитивно впливає на ріст закваски саме розкатка качалкою. Можна цього не робити, але я показую, як робити, щоб закваска краще росла. Тому хоча б на етапі виведення, а також поробіть такі дії. До речі, запах полуничного йогурту кожного разу стає менш інтенсивнішим, ніж він був на початку виведення. Не забувайте, що тісто повинно бути м'яке, не липке, густоти, якби ви місили на вареники. Якщо відчуваєте легку липкість до рук, то візьміть каплю борошна і припиліть. Ось такий колобочок вийшов, дуже м'якенький, приємний. Залишаю його палкою на 3-5 хвилин і далі зробимо розкатку. Тісто полежало, воно стає приємніше. Дивіться, вже взагалі немає кісточок полуниці. Вони вже, ви можете спостерігати, що немає, можливо, десь ось ще одна така є, але то вже не критично.
Так що не бійтесь виводити на будь-якій сезонній ягоді. Будь то ожина, можливо, у вас буде ожина, бо в мене є така сортова, добре, крупна ожина. Можливо, ще якась ягода. У мене, наприклад, ще є смородина золотиста, вона така як чорна, тільки в неї ягода більш на краплю схожа, краплевидна така. Але вона настільки солодка, що я думаю, що на ній закваска також вийшла, тому що на звичайній смородині вона трошечки кисла, звичайна чорна смородина. Тому, якщо у вас щось таке цікаве є, то пробуйте. Це може бути не тільки полуниця, це може бути і абрикос, і слива. Головне, щоб було солодке і не мите. Дивіться, яка краса. Тепер так само розкатуємо поперек. Зробила надріз і ставимо в стакан. Накриваю плівкою, залишаємо на 12 годин. Наступне годування через 12 годин в таких самих пропорціях 25, 25, 50. Все. І доводите до 10-го дня. З 10-го дня вже можете пробувати випікати. Але пам'ятайте, чим довше ви годуєте свою закваску, чим більше її вік, тим вона зріліша, тим вона активніша і тим вона сильніша. Ось. Восьмий день, і виходить, що друге годування. Пройшло 12 годин, перший раз ми вже погодували минулого разу, і зараз буде друге, тому що, як ви пам'ятаєте, що ми вже годуємо двічі на добу, і вчора ми вперше змінили пропорцію годування. Годуємо 25 грам закваски, 25 грам води, 50 грам борошна. Дивіться, полунична закваска на полуниці виведена, дивіться, яка вона ажурна, гарна. Дивіться, ажурність є всюди. Вже немає такого аромату полуничного йогурту, вже просто аромат закваски. Це нормально. Тобто, бачите, все реально, на полуниці можна вивести закваску. Давайте ще раз її погодуємо, подивимося, як вона ще збільшиться через 12 годин. Підготовлюю спочатку, відміряю собі потрібну кількість води, це 25 грамів. Все, що зверху, ми досі викидаємо. Скуштуйте свою закваску на смак. У неї є легка кислинка. Це нормально, тому що закваска ваша на етапі виведення. Це по-перше. Викидаємо, тому що ми ще спостерігаємо за нашою закваскою. І ми спостерігаємо, чи вона все-таки не піде ніякий патоген, ніяка цвіль і пліснява.
Кислота в заквасці буде присутня завжди. Чому? Тому що її дають молочно-кислі бактерії. Молочно-кислі бактерії захищають вашу закваску від того, дивіться, це все зараз будемо вимивати, вичищати. В приміщенні було тепло, і закваска, так як ще не зріла, бачите, знову почала липнути, тому що сьогодні вночі я лишила її в будинку, не на літній кухні. Її, видно, було трошечки тепловато. Коли з літньої кухні я вам приносила, ви бачили, яка вона була вже така, ну, густа добряче. Я хотіла сказати, що молочно-кислі бактерії роблять так, що вони захищають, їхня кислота захищає вашу закваску від того, щоб в ній утворювалася якась патогенна флора, цвіль, пліснява і все таке інше. Якби цієї кислоти не було, то закваска не могла б існувати, тому що би утворювалася інша патогенна мікрофлора. Тому кислота в заквасці самій буде присутня, і це нормально. За моїм досвідом, через місяць-півтора орієнтовно щоденного годування з дня початку виведення закваски двічі на день, ця кислота у заквасці злегка буде присутня, але вона буде така легка-легка, а у випічці її не буде. Тому набирайтеся терпіння і знайте те, що кислота у заквасці повинна бути для забезпечення її якості. Тобто у нас тут вже 25 грам закваски, я просто відтарувала. Наливаємо 25 грам води, яку ми підготували, і насипаємо, не забувайте відтаровувати, бо я іноді забуваю, насипаємо 50 грамів борошна. І все гарно знову вимішуємо, все робимо за вже прийнятною знайомою нам схемою. Насипала трошечки більше, це не страшно, тому що все одно в процесі вимішування я додаю трошечки ще підпилюю борошно. Хотіла ще вам сказати два уточнити таких важливих моменти. Перше, це запам'ятовуйте дату, коли ви почали виводити закваску, щоб розуміти її вік. Місяць, день, там, тиждень, два, три, тому що це важливо. Другий такий важливий нюанс, що на етапі виведення, коли ви почали виводити свою закваску, її не бажано, не потрібно ставити, не можна ставити у холодильник протягом десь місяця після виведення, тому що в ній ще весь цей час формується мікрофлора. Вона не так, що сформувалася за один день. Ні, вона формується, росте, активується, процес відбувається щоденно, посекундно, кожну хвилинку. Тому, якщо ви бажаєте гарну закваску, також наберіться терпіння і протягом місяця з початку її виведення годуйте її двічі на день. А вже після того вже можете випікати з 10 орієнтовно 14 дня. Але кислинка у хлібові буде присутня через те, що закваска молода, ще не зріла. Також набирайтеся терпіння, перечекайте цей період. Ну і плюс після місяця годування вже тоді може йти мова про те, щоб ставити закваску у холодильник. А до того це буде надто рано. Такі ось важливі нюанси. І нюансів насправді їх повно є, і бажано, щоб ви їх знали.
Не чіпай, котик. Не можна, не можна. Нічого страшного не сталося, все хорошо. Нічого страшного, дивись. Бачиш? Все добре, там грибочки, зайка. Вони сушаться, должна така паличка стояти. Ну вони ще не висохли. Ось так виглядає погодована закваска. Накриваємо плівкою і через 12 годин наступне годування. Ось накрили плівкою. Восьмий день, друге годування було через 12 годин. Ввечері через 12 годин буде вже дев'ятий день. І годування по пропорціях те саме. Через 12 годин тепер годуємо весь час. Полуничне левіто, дев'ятий день. Знову пройшло 12 годин. Ось так вона виглядає. Дивіться. Активна. Можу вам для порівняння знову показати зі своєю на родзинках. Дивіться, будь ласка. Однакові стакани, однакова ажурність. Звісно, це зріла, молода, верніше, закваска. Ця закваска вже зріла. І вже майже-майже ще погодувати якийсь період, і вона також буде така активна. Ну, вона вже активна, але буде так само повний стакан. Об'єм однаковий. Я вже підготувала 25 грамів води. Готуємо все так само. Сьогодні я вам показую останнє годування. Далі ви продовжуєте вже самостійно. Все те саме, через кожні 12 годин. Але орієнтуйтеся по заквасці. Якщо до піку вона доходить швидше, годуйте швидше. Зараз літо, тримайте у найпрохолоднішому місці, де у вас тільки є змога. Можливо, набирайте холодної води у ємність якусь і ставте стакан з закваскою у цю ємність, якщо у вас надто тепло. Але протягом місяця-півтора годуйте її двічі на день обов'язково, щоб зробити з неї сильну, зрілу і активну. Дев'ятий день. Можете пробувати випікати, але знайте, що хліб може кислити, тому що закваска ще набирає, набирає своєї сили. Це нормально. Молочно-кислі бактерії захищають вашу закваску від того, щоб не було ніякого там цвілі, плісняви і все таке патогену. Тому це теж нормально, це не страшно. В ідеалі до 14 дня ми спостерігаємо за закваскою. І з 14 дня оцю верхівку ми вже починаємо збирати. Це вже наші залишки. Вже запах полуничного йогурту пропав, просто запах закваски. Поки що ще етап виведення ми це викидаємо. Залишаємо. Це все вичищаємо, вимиваємо і сушимо. Запам'ятовуйте дату, коли ви почали виводити закваску. Від цієї дати будете рахувати вік вашої закваски, тижні, місяці, наскільки вас вистачить. Ну, щоб ви розуміли, що там рік, два, три ваші закваски будуть від цієї дати, коли ви почали виводити. Далі все те саме додаємо 25 грамів води.
І 50 грамів борошна. Заміс весь той самий. Робите заміс, скручуєте равликом двічі і ставите. Можна сказати, що це заключне наше спільне з вами годування. Далі будете готувати її самі. Як вам розгодувати закваску для того, щоб на якусь випічку, яку потрібно за рецептом, перегляньте, будь ласка, у мене є відео, воно підписано, називається «Нюанси ведення закваски Левіто Мадре», там 4 частини. Я точно не пам'ятаю, в якій, здається, в другій. Я розповідаю, як розгодувати закваску до потрібного вам об'єму, щоб вам було на хлібчик. Що я буду робити з цією закваскою, я не знаю. Це був такий експеримент, перевірити, чи справді, ну я в це вірила, але перевіряла для вас. Можна вивести ще на якомусь фруктові чи ягоді закваску Левіто Мадре. І бачите, як бачите, можна. Годувати дві закваски мені накладно трошечки, тому що ось в мене чекає черги моя закваска, яку я маю також годувати. Тому я не знаю, що буду з нею робити. Змішувати я не буду, тому що те зріла закваска, це ще дуже-дуже молода. То на родзинках ця полунична. Немає сенсу їх змішувати. І не знаю, можливо, хтось хоче придбати, щоб далі займатися нею, то, будь ласка, звертайтеся першому, хто напише, я її підготую і віддам, щоб ви її вели собі надалі. За таку саму ціну, тому що я потратила на неї час, сили, інгредієнти, щоб її вивести. Тому за 200 гривень 100 грам закваски можу вам підготувати. І ви, якщо тільки ви берете на себе зобов'язання годувати її щодня двічі на день, тому що, ну, щоб довести її до активної такої фази. Вона вже активна, вона вже готова, на ній вже можна випікати. Але я мала на увазі не до активної фази, а до того, щоб закваска за рахунок цього годування такого часто сформувала таку вже правильну мікрофлору, коли вже хліб вже не кислив. У мене з цією закваскою на це пішло 1,5 місяця. Десь місяць-півтора, десь так орієнтовно, я точно не засікала. Але так, зараз в мене хлібчик не кислить, і залишки також не кислять. Знову трошечки підпилюю. Я вже замісила і розкатала, вже помила стакани, осушила. Це перше скручування і друге скручування поперек.
Все. Розрізала навхрест. Ставлю у ємність, трошечки звужую. Все. Ось так. Нехай у вас гарно росте закваска і вдається вам гарна випічка. Дбайте про свою закваску, годуйте її, і вона вам служитиме дуже-дуже довго.